Пожежа на нафтопереробному заводі у Білорусі. Загорілася установка з виробництва бензину. Мозирський НПЗ – одне із двох нафтопереробних підприємств у Білорусі. До війни третину продукції заводу продавали в Україну. Однак з минулого року НПЗ знаходиться під нашими санкціями. Найцікавіше у цій історії те, що рівно тиждень тому СБУ попереджало, що РФ готує саме на цьому заводі провокацію під чужим прапором. Під виглядом вагнерівців на територію Білорусі проникла певна кількість кадрових російських розвідників. За даними Служби безпеки, ці розвідники, видаючи себе за українське ДРГ, мають вчинити провокацію на Мозирському НПЗ, щоб утягнути Білорусь у війну з Україною. Інформацію про запланований у Білорусі теракт співробітники Служби безпеки отримали з кількох джерел. І ось сьогодні завод запалав. Росія усі 1,5 роки війни намагається втягнути Білорусь у війну з Україною. Однак Лукашенко пручається як може. Не те, щоб він був справжнім борцем за мир і територіальну цілісність України, але навіть білоруський диктатор розуміє, що війна абсолютно провальна затія. А Путін усіма способами намагається затягнути сусідню країну у конфлікт. І імітація нападу українських диверсантів на білоруський завод – чудовий привід для повноцінного вступу Білорусі у бойові дії.